Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати вареники. Вареники з сиром, вареники з творогом. Так, роблю быстренько тісто. Муку беру білоцерківську, вищий гатунок. Так, обов'язково просію. Знаєте, хоч і нова пачка, ну, щоб не було ніяких ні ворсинок, ні нічого. Щоб тісто було пухкіше. Щось захотілося вареників. То думаю, зараз зроблю генеральну уборку, то быстренько наліплю. Бабушка завжди ліпила на досточки. Знаєте, так жалію, що досточку не сохранила. Ну, а зараз у мене така силіконова поверхня. Так. Тісто вбиваю одне яєчко. Трошечки сольки. Підсолить. І теплої водички. Такої, знаєте, не гарячої, а тепленької. І ось так замішую. Бабушка сюди так замішувала не в миски, а на столі. То я вже вам показую так, як завжди роблю. Дехто на заварному тісті, на кип'ятки, на гарячій воді, ну я на теплій воді. Сім'я у нас велика, поэтому таких десь дві чашечки. Так, і в тістечко добавлю трошки масла сливочного. Дехто додає олію, я коли як. Якщо масла немає, то можу й олії додати. Так, я так підливаю водичку. Вимішую тісто. Може, знаєте, може кому в миски й удобніше, але я вже якось так привикла. Я пам'ятаю, бабушка так робила, ми маленькі пообсідаємо, дивилися, як вона це робить. Бабушка почти кожен день щось випікала, щось ліпила. Випічка була постійно на столі. То хрустики, то вареники, то пельмені, то ще щось. Так. І ось так вимісюю. В творог добавлю два яйця, посолю, буду робити сольоні, не сладкі. І треба тістечко дати, як бабушка казала, подумати. Дати, знаєте, десь минуток 15 йому віддихнути. Так. Так, тісто тугеньке таке замісила. Накриваю рушничком, так що минут 15 відпочити йому. Так, беру в мене сир, творог, добавляю сюди два яєчка.
Солю. Так, і треба хорошо все це розім'яти. Так, добре, добре, так творожок вимішую. Це такий творог жирний, невіяний. Його хорошо так вимісить, щоб він не розпадався. Так, тістечко у мене хвилинок 15 віддихнуло. Зараз я його ще трошечки вимісю, щоб воно таке було тугеньке. І будемо ліпити вареники. Так, треба водички поставити. Ой, яке гарне тістечко. Так. Тепер отак розділяю десь на три частини. Так. Це хай полежить, віддихне. Це буду розкатувати. Так, водичку я поставила на варенички, буду розкатувати тісто. Так, те, що наше тістечко віддихнуло, полежало 15 хвилин. Гляньте, яке воно еластичне, не пливе. З такого тіста саме задоволення ліпить вареники. Так, і ось у мене такий стаканчик. Я буду видавлювати варениці самі.
Знаєте, изначально хотіла, думала своїх хлопців просити, щоб допомагали ліпити. А потім тісто просто так хорошо ліпиться, що не прилипає ні до рук. От дивіться, як швидко все це робиться. Прелесть просто. Із-за того просто, що воно постояло. Самый главный секрет. А із-за того, що додали масло, тісто пластичне. Дуже смачне. Так ось. Зараз цю партію доліплю і потім вже буду варити. Ще десь трошки більше тіста останеться. На вечерю хватить. Можна, знаєте, можна було і лінивих вареників перемішати в тісто, додати. Мама теж часто так робила. Тоже непогано. Ну, именно захотілося таких вареників, прям таких, як положено. Ліпиться, не до силікона не липне, не до пальців не липне. Тісто ідеальне. Водичку я брала тепленьку, не гарячу. Просто на глаз все, не треба, знаєте, ото ізмірять, перемірять на глаз. Замісили, дали віддихнути і готово. Дуже швидко. Це так можна було, знаєте, нема все времени. Можна було наліпити та наморозити. Морозилка одна є свободна. Щоб в будь-який момент, коли захотілося, достав і домашніх вареничків зварив. Зараз моя водичка вже закипіла. Кину їх, як закипить, 2 минути проварюється і все. Добавляю по бажанню масло сливочне і сметана. Хто як любить, сметана то отдельно. От просто гляньте, яка красота, яке тісто. Так, водичка моя закипає. Зараз посолю. Так, ложечку солі. Так, поставлю так, щоб вам видно було. Так, і обов'язково помішати, щоб не прилипали.
Пару хвилиночок і можна витягувати. Так, довго варити їх не буду. Так, і відразу кидаю нову партію. Звати своїх хлопчиків, хай смакують варенички. Варенички готові. Якщо сподобалось відео, коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь, кому цікаво. А я буду доліплювати, ліплю далі. Просто погляньте на цю смакоту. Діти сказали, що дуже добрі. Домашнє салко, зажарене в духовці. І вареники з сиром, з масличком. Ось така вечеря. Домашнє салко, варенички, як це смачно. Всі ціленькі, не розварені.